Привіт, кохані! Забігаю до вас на нашу вечірню хвилиночку. І так, знаєте, я тільки щойно дочитала останніх кілька коментарів під останнім відео про те, де я починаю свою дорогу в пошуку чогось конкретного, якогось свого стилю, так? І мені було неймовірно приємно прочитати від вас стільки підтримки і приємних слів. І ще дуже-дуже вам дякую за поради, які ви залишили в коментарях. Вони для мене цінні. Це, напевно, щось нового для себе почерпнула. І, напевно, буду заходити їх читати, коли буду <laughs> щось вибирати, знаєте, нове. Тому що я зрозуміла, що в моїй шафі, напевно, дуже-дуже багато всього треба обновити, точніше додати, тому що там дуже багато всього бракує. Напевно, дуже бракує жіночності. І думаю, треба це швидко направляти, так? І сподіваюся, що ми це будемо з вами робити разом. У мене на це великі надії, що ми будемо з вами підбирати. Я буду вибирати те, що мені подобається, а ви будете писати, чи вам це подобається, як це виглядає так зі сторони сказати, ну бо зі сторони себе побачити не можу, так? Тобто, як це виглядає збоку, як ви оцінюєте? Цікаво, чи наші смаки будуть збігатися.